Отже, коментарі щодо цього сюжету, але, пане Юрію, ми бачили, що у вас є ремарка щодо слів Володимира Ар'єва. Будь ласка.
Ну, я так думаю, що Володимир Ар'єв не мав на увазі британського прем'єра Джонсона і його дипломатичних здібностей, коли говорив, що нам треба залучати якихось дипломатичних акул. Швидше за все, він натякав на того, хто був режисером таких стратегічно переможних в лапках стратегії Мінськ-1, Мінськ-2. Жму руку обіймаю. Тому мені дивно чути про те, що Володимир Ар'єв вважає, що перемовини за участю Сполучених Штатів і України, перемовини для того, щоб заспокоїти Росію, є чимось безглуздим, нелогічним, ненормальним і так далі. Факт наявності переговорів уже свідчить про те, що вплив від Сполучених Штатів на Росію існує і може бути більшим. Факт того, що поки що Росія не отримала нічого від Сполучених Штатів, говорить про те, що Сполучені Штати мають можливості впливати на це.
Угу.
Факт того, що Росія дуже складно вчора і сьогодні робить якісь заяви, говорить про те, що вони насправді вже починають заплутуватися, і їхня стратегія висувати, вимагати максимум нічого їм не дає. Звичайно, що і нам не просто з цієї сторони, тому що все ж таки Трамп і його команда хоче бути миротворцем і хоче зробити це максимально швидко. Але повірте мені, стратегія, ті, хто її транслюють і її виконують, не показали ще всі свої карти і всі свої можливості. Те, що ми зараз можемо сподіватися, я сподіваюся, що це справді буде, а на перемир'я і зупинку обстрілів на небі і в морі посилить нас економічно. За дотриманням цього може слідкувати Сполучені Штати, за дотриманням миру на землі може слідкувати в тому числі європейський контингент, і розмови про це ведуться, повірте мені, дуже активні. Можливо, ми поки що ще не все чуємо в публічному колі, але я впевнений, що Європа чітко усвідомлює всі загрози і чітко усвідомлює роль України і українців в цьому процесі, і наскільки їм важлива ця допомога, і наскільки важлива ця допомога саме зараз.